Привіт всім! Приїхали до мене ось такі лазерні моделі, три D моделі DeWalt. Китай. З зеленим лучом. А подивимося, що всередині. Лазерний рівень з акумулятором. Ще один додатковий акумулятор. Зарядне. Кріплення. Якщо потрібно за щось чіпити для цих магнітів. І пластина, лінійка пластикова. Зараз ми включимо, подивимося, що тут покаже він нам. Кнопки сенсорні, башні, якийсь дюраль алюмінієвий, щось таке. Досить непогана якість. І ціна буде невисока. Кого цікавить, звертайтеся.